Ура! Веселка! Ви подивіться, яка вона гарна. Отам вона починається. Подивися, яка класна. Подивися, яка класна. Кольори. Всі знають веселки кольори? А ну, давайте перевіряємо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Просто, просто. Це просто кайф. Оба. Оба. Ну. Це просто неймовірно. Подивіться, яке небо. Воно різними барвами. І тут ще й веселка.